Today is about the rest of your life.
Сьогодні мова піде про решту вашого життя, про завтрашній день і післязавтрашній, майбутнє, яке Бог запланував для вас, не повинно бути випадковим підходом до життя.
It's about tomorrow and the day after that. The future God has planned for you shouldn't be a haphazard approach to life. You might feel stuck, but you don't have to be.
Можливо, вам здається, що ви застрягли, але так не повинно бути.
Perhaps you're discouraged. It's time to deal with that.
Можливо, ви розгублені, час розібратися з цим.
And if you feel uncertain, you can find clarity.
А якщо ви відчуваєте невпевненість, то можете знайти ясність.
You may not know what's next, but God does.
Ви можете не знати, що буде далі, але Бог знає.
He's there waiting for you in your tomorrow.
Він чекає вас в завтрашньому дні.
So step into it and discover God's presence and purpose in your life.
Отже, крокуйте вперед і відкривайте для себе Бога і Його цілі у вашому житті. Починаючи з цього дня, з цього моменту, час рухатися уперед.
Starting today, starting now, it's time to move forward.
Прийшов час піднятися над нашими обставинами, перемогти наші страхи, дивитися в майбутнє з вірою, переважати над минулим, прагнути до досягнення великих речей, відновити наші права за народженням, проголосити Його силу і вимагати Божих обіцянок. Бог має для нас більше, і не час зупинятися. Час рухатися вперед.
Just months before America entered World War Two, a young Marine from Ohio named Walter Osipoff boarded a D C two transport plane.
Лише за кілька місяців до того, як Америка вступила у Другу світову війну, молодий морський піхотинець з Огайо Волтер Осіпов сів на транспортний літак Ді Сі два.
He and several other Marines took off on a routine parachute jumping exercise as pilot Harry Johnson headed aloft into a beautiful blue San Diego sky.
Він і разом з іншими піхотинцями летіли на звичайне тренування зі стрибків з парашутом, а пілот Гаррі Джонсон направляв літак в красивому небі Сан-Дієго.
Nine men jumped from the plane, and then disaster struck.
Дев'ять людей вистрибнули з літака, після чого сталася катастрофа.
Osipoff was standing near the jump door when his ripcord caught on something and deployed.
Осіпов стояв біля дверей, коли його шнур зачепився за щось і розвернувся.
His chute flew open, and he shot from the plane like a rocket, hitting the side of the aircraft.
Його парашут відкрився, і він вилетів з літака, як ракета, вдарившись об бік літака. В результаті удару він зламав собі два ребра і три хребця.
The impact broke two of his ribs, fractured three vertebrae, and as Osipoff plunged toward the ground, he was yanked to a stop and then jerked backward.
А коли Осипов попрямував до землі, його щось раптом смикнуло назад.
His parachute had wrapped around the plane's wheel, and the hapless Marine found himself dangling fifteen feet below the plane's tail.
Його парашут обернувся навколо колеса літака, і нещасний піхотинець був повинен висіти в п'яти метрах від хвоста літака. Він буквально висів на волосині.
He was literally hanging by a thread.
Далі ще гірше. Ремінь парашуту на грудях і на одній нозі порвався так, що Осіпов бовтався в повітрі всього на одному ремені, який зісковзнув на щиколотки.
And it gets worse. The chute's chest strap and one leg harness had broken. So Osipoff was dangling in midair upside down, suspended by a single strap which had slipped down to his ankle.
Його вага тиснула на літак, і Джонсон намагався вирівняти літак. Крім того, Джонсон не мав радіозв'язку, а інші люди в літаку не могли дістатися до свого приятеля.
His weight put tremendous pressure on the plane, and Johnson was struggling to keep from nosediving.
Висячий морський піхотинець, поранений і наляканий, мружився від поривчатого вітру.
Furthermore, Johnson had no radio contact, and the other men in the plane couldn't reach their buddy. The dangling Marine, injured and terrified, kept his eyes squeezed shut against the rushing wind.
З голови капала кров. Він застряг, і йому загрожувала вірна смерть.
Blood dripped from his helmet.
Але кінець цієї історії я розкажу вам трохи пізніше.
He was stuck, and he was facing certain death.
Тому що зараз я хочу, щоб ви уявили собі, яким безпорадним почувався Уолтер Осіпов. Можливо, ви не висіли з літака, але ви точно відчували, що ваше життя перевернулося з ніг на голову. Можливо, ви відчували, що звисаєте на волосині або застрягли в ситуації, яку неможливо уникнути. Це, як правило, не так драматично, як у випадку з морським піхотинцем, але відчуття безсилля змінити що-небудь реальне. Автори називають це блок письменника, спортсмени – спад, економісти – стагнація, пастори – перегорання, плавці – топтання на місці, позашляховики – обертання коліс, продавці – млявість, вчені – інерція, пенсіонери називають це кожен день субота, а моряки називають це депресія. І у певні моменти у своєму житті ви будете відчувати себе недієздатними і застряглими, не в змозі рухатися вперед. Деякі з найбільших персонажей Біблії були знерухомлені на деякий час. Мойсей на багато років застряг у пустелі, не знаючи про майбутнє від Бога для нього. Ноемінь застрягла в Моаві після смерті чоловіка і синів. Петро опинився в темному і депресивному циклі в суботу перед Великоднем. Апостол Іван був засланий на острів Патмос. Він був один і не в змозі продовжувати своє служіння, або так він думав. Отже, якщо ви відчуваєте, що застрягли в обставинах або у власній апатичності, то Бог не хоче, щоб ви залишилися у такому стані. У всіх нас є тимчасові етапи в житті, коли ми перекалібруємося, відновлюємося і набираємося сил. Потім ми знову починаємо йти уперед. Вся справа у тому, що ви були створені для постійного, плідного та процвітаючого життя. Так сказав Ісус в Івана десять десять, «Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали». Ви не можете одночасно застрягти і жити з надлишком. Ви не можете бути похмурими і при цьому зберігати свій духовний запал в служінні Богові. Ви не можете бути знерухомлені і повністю віддатися роботі Господа. Так як зійти з піщаної мілини і повернутися до плавання у відкритому морі? У мене є думки з цього приводу. Перш за все, подумайте, що краще. Почніть з усвідомлення того, що не все однаково важливо. Майже кожна доросла людина має з цим проблеми сьогодні.
Ми настільки відволікаємося на крутовини, що не можемо взятися за гору.
Every adult struggles with this today. We become so distracted by molehills that we can't charge up the mountain.
Але ми повинні пам'ятати, не кожна діяльність має життєво важливе значення для нас.
But we have to remember, not every activity is vital. Not every situation is eternal.
Не кожна ситуація вічна.
In his parable of the sower, Jesus said, Now he who received the seed among the thorns is he who hears the word, and the cares of this world and the deceitfulness of riches choke the word, and he becomes unfruitful.
У приповісті про сіяча Ісус сказав, а між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду.
Oftentimes, our inability to move forward is due to a lack of priorities.
Часто наша нездатність рухатися уперед пов'язана з відсутністю пріоритетів.
We fail to even consider that some things are more important than others.
Ми навіть не в змозі подумати, що деякі речі важливіші за інші.
Without prioritizing your life, you just can't sort through the cares of this world.
Без пріоритетів у житті ми не можемо розібратися у турботах цього світу.
You become paralyzed by burdens and business and busyness.
Ми стаємо паралізованими від турбот, справи, зайнятості.
In trying to do everything, you end up doing nothing.
Намагаючись зробити все, ви в кінцевому підсумку не робите нічого.
This paralysis by analysis can devastate your morale and your emotional health.
Цей параліч за допомогою аналізу може розчавити ваш моральний дух та ваше емоційне здоров'я, тому вам потрібно навчитися розуміти, що найкраще.
So you have to learn to consider what's best. Not everything is as important as everything else.
Не все однаково важливо.
If you're going to diminish your distractions, you're going to have to come up with your priorities.
Якщо ви хочете менше відволікатися, вам потрібно розібратися з пріоритетами.
Secondly, clarify what's best.
По-друге, уточніть, що краще. Після того, як ви зрозуміли важливість пріоритетів, наступний крок до руху вперед – це визначення найбільш важливих речей у житті.
Once you've understood the significance of priority, the next step to getting unstuck is to actually determine the most important things in your life.
Для цього вам потрібна ясність.
To do that, you need the clarity to know what's best.
Почніть з питання, що найважливіше для Бога.
Start by asking what's most important to God. What isn't as important to Him?
Що не так важливо для нього, на чому вам потрібно зосередитися в житті і що слід почати видаляти.
What do you need to focus on in your life, and what can you start deleting? To generate momentum, evaluate your activities.
Щоб створити поштовх вперед, оцініть свою діяльність, а видаліть те, що неважливо, і залиште те, що має велику важливість.
Delete things of less importance to keep things of greater worth.
Я не можу дати вам детальний список того, що має бути для вас важливим, але в Марка дванадцять Ісус дав нам три принципи, які повинні мати центральне значення для життя кожної людини.
I can't give you an itemized list of what should be important to you. But in Mark chapter twelve, Jesus gave us three principles that should be central to everyone's life. Let me read that passage. The first of all the commandments is, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one.
Послухайте їх. Перша. Слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний, і люби Господа, Бога свого усім серцем своїм і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї.
And you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. This is the first commandment, and the second like it is this: you shall love your neighbor as yourself.
Це заповідь перша. А друга, однаково з нею, люби свого ближнього, як самого себе. Немає іншої більшої заповіді над оці.
There is no other commandment greater than these.
Ісус звів зміст цього старого заповіту в один всеосяжний пріоритет.
Jesus boiled down the contents of the entire Old Testament into one overarching, overwhelming priority.
І цим пріоритетом є любов.
And that priority is love.
І він приписав цьому пріоритету три застосування.
And he ascribed to that priority three applications.
Без розуміння цього неможливо рухатися уперед.
Without understanding this, it's impossible to move forward.
Любов, як її бачить Бог, є найвищим пріоритетом у житті.
Love, as God defines love, is life's ultimate priority.
Перш за все, це пріоритет любові до Бога.
First is the priority of loving God. Deuteronomy six says it this way, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength.
Повторення закону шість п'ять «І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю».
And Jesus quoted that in Mark chapter twelve.
І Ісус процитував це в Марка дванадцять.
More than anything else, this is what we're made to do.
Це найважливіше на світі.
This is what we're made for, a passionate, practical embracing of God and all of his attributes, all of his virtues, and all of his grace, embracing him with an overflowing heart of burning devotion and passion in our lives.
Це те, для чого ми створені. Пристрасне прийняття Бога і всіх Його якостей, всіх Його чесноти і всієї Його благодаті серцем, повним палаючої відданості і пристрасті. Це впливає на все інше, все, що ми робимо, все, що ми говоримо і про що ми думаємо.
That affects everything else we do, everything we say, everything we think.
Отже, пріоритет під номером один – це любити Бога всім серцем.
So number one, your priority of loving God with all your heart.
Ви не можете рухатися далі, поки цього не буде.
You really can't go anywhere till you go there, because that's the ultimate goal of every Christian.
Це кінцева мета кожного християнина. Але Ісус відповів на поставлене йому запитання, давши більше, ніж його просили.
But Jesus answered the question that was posed to him by giving more than he was asked.
Ісус сказав: «Люби свого ближнього, як самого себе».
Jesus said, and you shall love your neighbor as yourself.
А в рамках того ж пріоритету любові є друге застосування.
Within the same priority of love, there's a second application. We're to love our neighbors.
Ми повинні любити наших ближніх, а їх у нас сім і сім мільярда людей.
And believe it or not, we have seven point seven billion of them.
Ми не можемо особисто знати або особисто піклуватися про кожного з них, але Господь точно знає, як привести нас до тих, хто потребує нас.
We can't know or personally care for each of them, but the Lord knows exactly how to lead us to those that we need to serve. You see, loving others is sharing the compassion of Christ with the people around you.
Любити інших – це ділитися співчуттям Христа з людьми навколо. Біблія говорить: не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного.
The Bible says, owe no one anything except to love one another. For he who loves another has fulfilled the law.
Бо хто іншого любить, той виконав закона.
Love does not harm a neighbor.
Тож любов – виконання закону.
Therefore, love is the fulfillment of the law. And Paul wrote, for all the law is fulfilled in one word, even this, you shall love your neighbor as yourself.
І Павло писав, бо весь закон в однім слові міститься. Люби свого ближнього, як самого себе. А любов до ближнього – це не те, що ви відчуваєте, а те, що ви робите.
And loving your neighbor is not something you feel.
Як сказано в Якова два вісім, коли ви закона царського виконуєте за писанням, люби свого ближнього, як самого себе, то ви робите добре.
Loving your neighbor is something that you do. For as James two eight says, if you really fulfill the royal law according to the scriptures, you shall love your neighbor as yourself. If you do that, he said, you do well. But keeping priorities correctly aligned is a daily challenge.
Вірне узгодження пріоритетів є щоденним завданням.
The first step is knowing what's at the top of the list.
Перший крок – це дізнатися, що знаходиться вгорі списку.
Once that's settled, everything else begins to fall into place.
Після того, як це вирішено, все інше стає на свої місця.
What comes first is clear: love God.
Ясно, що на першому місці любов до Бога, потім любов до інших.
And next is to love others. And finally, and this will surprise some of you, to love yourselves.
І останнє, що може здивувати когось із вас, це любов до себе. Ще раз зверніть увагу, як Ісус говорить про це.
Notice again how Jesus stated this commandment. He said, you shall love your neighbor as you love yourself.
Люби свого ближнього, як самого себе.
Now, we have to be careful here because the devil always tries to turn self-love into selfishness and ego and low and high self-esteem and conceit and haughtiness and self-importance and all the other things that make up for sinful narcissism.
Тут ми повинні бути обережні, тому що диявол завжди намагається перетворити любов до себе в егоїзм, низьку або високу самооцінку, марнославство, зарозумілість і інші складові для гріховного нарцисизму. Я не закликаю вас ні до чого з цього.
I'm not recommending any of these.
On the other hand, you have a God-given responsibility to take care of yourself.
З іншого боку, у вас є відповідальність від Бога піклуватися про себе.
Your body is the temple of the Holy Spirit.
Ваше тіло є храмом Святого Духа.
Your personality is the means by which God touches others.
Ваша особистість є засобом, за допомогою якого Бог торкається до інших.
If you get in a rut, you'll pull others down into it with you.
Якщо ви потрапите в колію, то затягнете туди і інших.
But when you have your priority, love in its right place, and you understand the three applications, things have a way of moving forward.
Але коли у вас є пріоритети, а любов на потрібному місці, і ви знаєте три її застосування, то все може зрушити з місця.
You have to take care of yourself. I remember as a young pastor walking into the office of a chiropractor, and there was a note on the wall, and this is what it said: when you wear out this body, then where will you live?
Ви повинні піклуватися про себе. Пам'ятаю, як одного разу зайшов у кабінет мануального терапевта і на стіні висів напис: «Коли ви зносите це тіло, то де ви будете жити потім?» У нас тільки одне тіло.
We only get one body. We don't get a, a new one.
Ми не отримаємо нового, тому ми повинні дбати про те, що дав нам Бог.
We don't get a, a do-over, so we have to take care of what God has given us.
Отже, подумайте, що краще, уточніть, що краще, і, звичайно ж, ви повинні вибрати те, що краще.
So consider what's best and clarify what's best. And then, of course, you have to choose what's best. Once you've clarified what is God's best in your life, the next thing you need to do is actually choose those priorities.
Після того, як ви зрозуміли, що краще у вашому житті, наступне, що вам потрібно зробити, це вибрати ці пріоритети. Ви повинні прийняти навмисне і заплановане рішення, прийняти те, що найкраще, і видалити те, що просто добре.
You need to make intentional, planned decisions that elevate what is best and remove what is just good. Once you establish your priorities, find the courage to say no to some things and yes to some other things.
Як тільки ви встановите ваші пріоритети, знайдіть в собі сміливість сказати чомусь ні, а чомусь так.
And let's just look at two areas where this courage is required.
Давайте подивимося на дві області, де потрібна ця сміливість.
First of all, we all need the courage to embrace our limitations.
Перш за все, нам усім потрібна мужність, щоб прийняти наші обмеження.
Beware of living in denial. To move forward, you have to be realistic.
Не живіть у запереченні.
Progress comes by embracing your God-given limits.
Щоб рухатися уперед, ви повинні бути реалістами.
Here's something that will shock you.
Прогрес приходить, коли ви приймаєте дані Богом обмеження.
Even the Lord Jesus Christ had limitations. As Almighty God, of course, he had no limitations.
Ось те, що може вас шокувати.
He was and is all-powerful, all-knowing, and all-loving.
Навіть Господь Ісус Христос мав обмеження. Як всемогутній Бог, Він, звичайно, не має обмежень.
Not even the entire universe can contain him.
Він був і є всемогутній, всезнаючий і вселюблячий.
His power, might, grace, holiness, and justice are limitless, boundless, and measureless.
Навіть весь всесвіт не може вмістити Його. Його сила, міць, благодать, святість і справедливість безмежні, безмірні і бездоганні.
But when the Son of God entered the human race in Bethlehem, he was confined within an animal's feeding trough.
Але коли Син Божий увійшов у людський світ у Віфліємі, він був обмежений годівницею для тварин.
He grew up in a small hillside town. He did no recorded miracles for the first thirty years of his life, and he lived in submission to his parents.
Він виріс у маленькому містечку. Перші тридцять років свого життя він не здійснював чудес і жив у підпорядкованому своїм батькам світові.
When Jesus began his ministry, he didn't fly around like an angel from one preaching assignment to another.
Коли Ісус почав своє служіння, він не літав як ангел з одного місця на інше. У нього навіть не було коня чи осла за винятком одного відомого випадку.
He didn't even have a horse or donkey, except on one known occasion. He said in Matthew eight twenty, "Foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head."
А він сказав у Матвія вісім двадцять: «Мають нори лисиці, а гнізда небесні птахи, син же людський не має де й голови прихилити». Область служіння Ісуса протягом усього часу, що він був на землі, обмежувалася невеликою смугою землі вдовж Середземного моря.
Jesus' area of ministry during the whole time he was on this earth was limited to a little strip of land along the Mediterranean.
І він ніколи не відвідував великі міста свого часу – Афіни, Рим, Мілан, Олександрія, Карфаген.
And he never visited the great cities of his day, Athens, Rome, Milan, Alexandria, Carthage. He had a limited education, a limited income, and a limited time for his work, only three years.
Він мав обмежену освіту, обмежений дохід та обмежений час роботи лише три роки.
А ще його народ не був вільний, він був окупований римськими солдатами.
Oh, and his nation wasn't free. It was occupied by Roman soldiers. The limitless Son of God was financially, geographically, chronologically, politically, and physically limited.
Безмежний Син Божий був обмежений фінансово, географічно, хронологічно, політично та фізично. А потім його обмеження стали ще більш суворими.
And then his limitations became far more stringent.
На хресті він був настільки обмежений цвяхами в руках і ногах, що він був не в змозі витерти кров з очей або зігнати мух з обличчя.
On the cross, he became so limited by the nails in his hands and feet, he was unable to wipe the blood from his eyes or scatter the flies from his face. Yet his limitations worked for the advantages of the whole world.
Проте його обмеження спрацювали на користь усьому світу.
Imagine that.
Уявляєте? Обмеження ніколи не повинні стати виправданням, щоб залишатися на місці.
Limitations should never become excuses for staying where you are. Your priorities are determined by the gifts God has given you, your stage in life, your personal shortcomings.
Ваші пріоритети визначаються дарами, які Бог дав вам, вашим етапом у житті, вашим особистим вадам.
Embrace your limitations. Realize you can't do everything. All of us have limitations.
Прийміть свої обмеження, зрозумійте, ви не можете зробити все.
And before we can move forward, before we can see this principle take hold in our lives, we have to acknowledge that we're not Superman.
У всіх нас є обмеження, і перш ніж ми зможемо рухатися уперед, ми повинні визнати, що ми не супермени, у нас немає всього необхідного.
We don't have everything everybody else has.
Бог дав нам певний набір здібностей і дарів, і так чи інакше ці речі обмежують нас.
God has given us a certain set of abilities and giftedness, and in one way or another, those things limit us.
Отже, мужність, щоб прийняти ваші обмеження.
Courage to embrace your limitations. And then secondly, you need the courage to eliminate distractions by saying no to bad things and even saying no to some good things.
А по-друге, вам потрібна мужність, щоб усунути відволікання, сказавши «ні» поганим речам і навіть деяким хорошим. Так, ми говоримо тільки найкращому.
You only say yes to the best thing.
Ні поганому і ні хорошому, а так кращому.
No to the bad, no to the good, yes to the best. Warren Buffett has learned he can't focus on too many things at once.
Уоррен Баффет зрозумів, що він не може зосередитися на багатьох речах одночасно.
This incredible man advises making a list of the top twenty-five things you want to accomplish in the next few years.
Він радить скласти список з двадцяти п'яти речей, які ви хочете досягти в найближчі кілька років.
And from this list, pick the five that are almost important to you.
З цього списку вибрати п'ять, які найбільш важливі для вас.
Now you have two lists.
Тепер у вас є два списки.
Buffett suggests you avoid at all costs the longer one, for those items may well prevent the big things from happening.
Баффет пропонує вам уникати довгого списку за будь-яку ціну, оскільки це завадить досягненню ваших речей.
To move forward in life, we have to discover the beauty of the word no.
Щоб рухатися уперед у житті, ми повинні відкрити красу слова «ні». Хтось нещодавно сказав мені, що «ні» – це повна пропозиція.
Someone said to me recently, no is a complete sentence. The art of a graceful no takes courage, but boy, is it liberating.
Мистецтво витончених «ні» вимагає мужності, але як же воно звільняє?
In her book, Learning How to Say No When You Usually Say Yes, Maritza Manresa advises her readers that it's all right to say no to lesser things to have room for the best thing.
У своїй книзі «Навчіться говорити «ні», коли ви зазвичай говорите «так», Маріца Мансера радить своїм читачам сказати «ні» чомусь маленькому, щоб мати місце для чогось кращого.
Most of us say yes more than we should because we were taught to be available, or because we don't want to disappoint anybody, or we don't want to challenge authority.
Більшість з нас кажуть так більше, ніж потрібно, тому що навчили бути відкритими або щоб нікого не розчарувати, або ж ми не хочемо кинути виклик владі.
Maybe we feel guilty or we don't want to damage our relationship.
Може, ми відчуваємо провину або не хочемо нашкодити нашим відносинам.
As a result, we're constantly overcommitted, and the greater things are left behind.
У результаті ми постійно перевантажені.
She suggests several ways to say no.
Вона пропонує кілька способів сказати «ні».
These are important enough to include in this message because that's one of the hardest things all of us do.
Вони досить важливі, щоб включити їх у проповідь, тому що це важко для багатьох з нас.
Here's some of her ideas of how to say no in a gentler way.
Ось деякі з її ідей про те, як сказати «ні» м'якше.
She says, try things like this.
Спробуйте так.
I'm sorry, but I just simply can't do that at this time.
Мені дуже шкода, але я просто не можу це зробити зараз. Це моя особиста політика.
I have a personal policy.
Це не схоже на те, що я можу, але якщо щось зміниться, я повідомлю вам.
It doesn't look like I'll be able to, but if anything changes, I'll let you know.
It looks like I'm gonna have to pass this time.
Схоже, цього разу я пас. Я просто не можу вписати це у свій графік.
I just can't fit it into my schedule.
Це така добра справа, але я вже підтримую інші добрі справи.
That is such a good cause, but I'm already supporting other good causes.
Ні, дякую.
No, thank you. It's hard to do this.
Це важко.
It's hard for you.
Це важко для вас і для мене, але ми повинні мати мужність, щоб усунути відволікаючі фактори, якщо ми хочемо досягти прогресу.
It's hard for me. But we must have the courage to eliminate distractions if we're going to make forward progress. Jesus said no.
Ісус каже ні.
He said no to others so that he could say yes to his Father.
Він сказав ні іншим, бо міг сказати так своєму батькові.
In Matthew sixteen, the Pharisees and Sadducees came to Jesus asking him for a sign.
У Матвія шістнадцять фарисеї та садукеї прийшли до Ісуса і просили Його про знак. Він сказав ні.
He said no. He gave them a blunt little sermon instead and left them and went away.
Натомість він дав їм невелику проповідь і пішов.
In Mark one thirty-eight, Peter asked Jesus to return to Capernaum, where everyone wanted to hear him.
У Марка один тридцять вісім Петро попросив Ісуса повернутися до Капернауму, де всі хотіли його послухати, але Ісус сказав: «Ходім в інше місце, до сіл та околишніх міст, щоб і там проповідували, бо на те я прийшов.
But Jesus said, no, let's go to the next towns, that I may preach there also, because for this purpose I have come forth. So write this down. We can't do everything, but we can always do our Father's will.
Запишіть це. Ми не можемо зробити все, але ми завжди можемо зробити волю нашого Батька.
When we know what God wants us to do, we can do that.
Коли ми знаємо, чого хоче Бог, ми можемо це зробити.
But that doesn't mean we can do everything.
Але це не означає, що ми можемо зробити все.
We can fulfill his design in our life if we will.
Ми можемо виконати Його задум для нашого життя, якщо захочемо.
So consider what's best, clarify what's best, choose what's best, and commit to what's best.
Отже, подумайте, що краще, уточніть, що краще, виберіть те, що краще, і присвятіть себе кращому. Дозвольте підвести підсумки цієї проповіді.
Let me sum up where we are in this message.
Коли ви застрягли, знайдіть щось, що підштовхне вас вперед.
When you get stuck, find some traction to give you forward momentum.
Як тільки ви почнете рухатися, вам потрібна чіткість, щоб знати, в якому напрямку рухатися.
Once you're moving, you need clarity to know what direction to move. And Jesus provided that by telling us to love God, love others, and love ourselves.
Ісус приніс цю ясність, сказавши, що нам потрібно любити Бога, любити інших і любити себе.
Armed with that clarity, you need the courage to say no to something so you can say yes to the best thing.
Озброївшись цією ясністю, вам потрібна мужність, щоб сказати щось «ні» і сказати так найкращим речам.
And finally, you need the consistency to practice what's best.
І нарешті вам потрібна постійність, щоб практикувати це найкраще.
Proverbs twenty-three seventeen says this, be zealous for the fear of the Lord all the day.
Приповісті двадцять три сімнадцять. «Нехай серце твоє не завидує грішним і повсякчас пильнуй тільки страху Господнього».
Paul said that we are to be his own special people, zealous for good works.
Павло сказав, що ми, люди вибрані, у добрих ділах запопадливих.
When you do what I've suggested in this message, you'll place yourself in the path God has promised to bless.
Коли ви робите те, що я пропонував у цьому посланні, ви поставите себе на шлях, який Бог обіцяв благословити.
Even when things appear discouraging, keep pressing forward, trusting God to make a way.
Навіть коли щось здається знеохочуючим, продовжуйте тиснути вперед, довіряючи Богу.
Stay committed to what's best, for the Lord takes things from there, and he will take them to places you never dreamed.
Залишайтеся відданими тому, хто краще, і Господь візьме вас звідси і переведе туди, куди ви і не мріяли.
I entered the ministry of the gospel, believe it or not, over fifty years ago at a startup church in Fort Wayne, Indiana.
Я вступив у служіння Євангелія понад п'ятдесят років тому в церкві у Форт Вейні, штат Індіана. Нещодавно я їздив туди, щоб відсвяткувати з ними їх п'ятдесятиріччя.
Recently, I went back there to help celebrate their fiftieth anniversary. I was focused when I went to that church.
Я був зосереджений, коли приїхав до тієї церкви.
I was just a young guy, just married.
Я був просто молодим хлопцем.
At, at the time, we didn't have any children.
Ми щойно одружилися і ще не мали дітей.
I wasn't necessarily trying to be a spiritual success.
Я не намагався бути духовним успіхом, я просто не хотів бути невдахою.
I just didn't want to be a miserable failure. <laughs> So I worked like All my friends knew that I went to Fort Wayne, and they knew I went there to start a church.
Так що я працював як божевільний. Всі мої друзі знали, що я поїхав у Форт Вейн, щоб почати там церкву, і я зовсім не хотів, щоб всі говорили про те, як я поїхав, щоб почати церкву і не впорався.
And the last thing I wanted was for everybody to read about how I went to start a church and I couldn't pull it off.
Я хотів довести їм і собі, що можу створити церкву з нуля.
I wanted to prove to them and to myself that I could build a church from scratch.
Тому я став стукати у двері кожен вільний момент, весь тиждень, і в суботу, і в неділю, вдень, і вночі.
So I was knocking on doors every spare moment, all day, Saturday and Sunday, in the afternoon, at night. I was gone all the time. I was doing the work of God.
Мене не було весь час.
I mean, what could be better?
Я робив роботу для Бога.
Those of you who know me won't have any trouble imagining that what I'm telling you, I did.
Що може бути краще? Якщо ви знаєте мене, то знаєте, що це правда.
But then my wife, Don, and I had two children.
А потім у нас з Донною з'явилося двоє дітей.
We adopted one, and then just a short time after that, we had uh, our second child.
Одного ми всиновили, а потім через деякий час у нас з'явилася друга дитина. У той час моя донька Джен була дитиною, а Девід був лише на тринадцять місяців молодшим.
Uh, at that time, my daughter Jen was a toddler. David was just thirteen months younger.
І якщо Донна була вдома з дітьми, то я був на своєму білому коні, завоював людей для Ісуса і будував церкву.
And while Donna was at home with our kids, I was out on my white horse winning people to Jesus and building the church.
Коли я приходив додому на вечерю щодня, Донна казала мені: ти знову не будеш вдома ввечері?
When I came home for dinner each day, Donna would say to me, "Are you gonna be gone again tonight?" I was struggling to balance my responsibilities to my family and to the ministry.
Я намагався збалансувати свої обов'язки перед сім'єю та перед служінням.
And then I'd go out and knock on some more doors and only to come home to the hurt look in my wife's face.
А потім я йшов і стукав у двері, а потім повертався додому і бачив образу на обличчі дружини.
I thought I was doing God's will, but really, I was doing David's will.
Я думав, що я роблю Божу волю, але насправді я робив волю Девіда.
I just didn't want to fail.
Я просто не хотів зазнати невдачі.
One day, Donna sat me down in the kitchen for a heart-to-heart talk.
Одного разу Донна посадила мене на кухню, щоб відверто поговорити, і ось що вона сказала.
And this is what she said.
Дорогий, я хочу сказати тобі, що більше ніколи не запитаю тебе.
"Honey, I just want to tell you, I'm never going to ask you again, are you going to be home tonight? I've been thinking and praying about this, and the fact is, you are the priest in this family.
Ти будеш вдома ввечері? Я думала і молилася про це, але справа в тому, що ти священик в цій родині.
And one day you're going to have to stand before God and give an account of how you led us.
Одного разу тобі доведеться стояти перед Богом і давати звіт за те, як ти нас вів.
If you believe God wants you to lead us by being gone all the time, then I'm not going to argue with you.
Якщо ти вважаєш, що Бог хоче, щоб ти вів нас постійно відсутністю дома, то я не збираюся сперечатися з цим.
This is all in your lap now. You are responsible for this." And that was a turning point in my life.
Тепер все це на тобі.
I realized there are no ultimate conflicts in God's perfect will.
Ти несеш відповідальність за це. Це був переломний момент у моєму житті. Я зрозумів, що не буває таких конфліктів у Божій досконалій волі.
He doesn't call a man to be both a father and a pastor in such a way that those two things constantly are at war with each other.
Він не закликає людину бути і батьком, і пастором так, щоб ці дві речі постійно конфліктували одна із одною.
So I began to pray God's priorities back into my life. And soon they began to crystallize, and I organized them into the following four statements.
Тож я почав молитися про повернення Божих пріоритетів у своє життя. Незабаром вони почали вимальовуватися, і я висловив їх такими чотирма фразами.
Here are the statements. First, I am a person with a responsibility to God.
По-перше, я людина з відповідальністю перед Богом.
Second, I'm a partner with a responsibility to my wife.
По-друге, я партнер з відповідальністю перед дружиною.
Third, I'm a parent with a responsibility to my children.
По-третє, я батько, який несе відповідальність перед своїми дітьми.
And fourth, I'm a pastor with a responsibility to my congregation.
По-четверте, я пастор, який несе відповідальність перед своєю паствою.
I haven't always lived up to these four priorities, but whenever I find myself straying, I feel these principles pulling me back into line.
Я не завжди жив у відповідальності з цими пріоритетами, але кожного разу, коли я відходив у бік, ці принципи тягнули мене назад.
That's what a priority will do.
Ось що роблять пріоритети.
When you choose something and make it number one in your life, it will constantly be there.
Коли ви вибираєте щось і робите це номером один у вашому житті, воно завжди буде там, і коли ви трохи відходите від нього, воно буде як магніт тягнути вас назад.
And when you walk away from it a little bit, it'll be like a magnet pulling you back. And I've experienced that in my life.
І я пережив це у своєму житті.
And that brings us back to our Marine.
І це повертає нас до нашого морського піхотинця.
I'm sorry you had to wait so long to find out what happened to that boy, but he was left dangling when we left him.
Вибачте, що вам довелося так довго чекати, щоб дізнатися, що сталося з тим хлопцем.
Коли ми залишили його, він висів у повітрі.
You know, those Marines have a motto, Semper Fi, always faithful.
У морських піхотинців є девіз «Семпер Фі» – вірність до кінця.
They're not people who easily give up. Walter Osipov was hanging by his ankle, pulled behind a plane by the cords of his parachute, which were entangled in the plane's wheels.
Це не ті люди, які легко здаються. Уолтер Осіпов висів позаду літака на шнурі свого парашута, який зачепився за колеса літака.
The pilot, Harold Johnson, was running out of fuel, but he knew if he tried an emergency landing, he would kill Walter Osipov.
У пілота Гарольда Джонсона закінчувалося паливо, але він знав, що аварійна посадка вб'є Осіпова. Він опустився приблизно на сто метрів над землею і почав кружляти навколо авіабази.
So he descended to about three hundred feet above the ground, and he started circling around the airbase. Most people who saw the plane thought it was some towing piece of equipment situation.
Більшість людей, які бачили літак, вирішили, що він тягне якусь частину обладнання, але один пілот, лейтенант Білл Лоурі, підняв очі і зрозумів, що відбувається.
But one pilot, Lieutenant Bill Lowry, looked up and he knew what was happening.
Помітивши якогось солдата, Лоурі закричав: «Там людина висить на тій мотузці!»
Spotting a nearby Marine, John McCants, Lowry shouted, "There's a man hanging on that line." And they jumped into an S O C one, a two-seat open cockpit plane, and they took off without even knowing if the aircraft was fueled.
І вони стрибнули в СОЦ-ван. Двомісний літак з відкритою кабіною злетіли, навіть не знаючи, чи є в літаку паливо.
Suddenly, everybody on the ground realized the nature of the emergency.
Раптом усі на землі зрозуміли надзвичайну ситуацію, всі очі кинулися туди.
Every eye was transfixed. There were no radios on the planes, but Lowry hand-signaled Johnson to head toward the Pacific, and the two planes rose to an altitude of three thousand feet.
Радіоприймачі на літаках були відсутні, але Лоурі подав сигнал Джонсону, щоб він попрямував до Тихого океану, і два літаки піднялися на висоту тисячу метрів.
The S O C one maneuvered beneath the larger plane, and McCants stood upright in his rear cockpit seat and lunged for Osipov.
Сок-Ван маневрував під великим літаком, і Маккант стояв на задньому сидінні літака і кинувся на Осіпова.
Grabbing him by the waist, he pulled him across the tiny seat.
Схопивши його за талію, він затягнув його на крихітне сидіння, але Осіпов все одно був прикріплений до парашута.
But Osipov was still attached to the harness. Now both planes and all the Marines were in mortal danger.
Тепер і обидва літаки, і всі морські піхотинці були в смертельній небезпеці.
Somehow, I believe it was by the grace of God, Lowry inched his plane closer and closer to the D C two and actually bumped it.
Тому я вважаю, що це все було з Божої благодаті. Лоурі почав наближатися все ближче до Ді Ес два і навіть вдарився об нього, але в процесі пропелер вирізав решту парашутних шнурів Осіпова і звільнив його.
But in the process, the propeller sliced through the remaining cords of Osipov's parachute and freed him up.
Провисівши в повітрі більш півгодини на мотузці від парашута, Осіпов був вільний, але він був не в безпеці.
After flying through the air for more than a half an hour, dangling on a parachute line, Osipov was free, but he wasn't safe.
Тепер відрізаний парашутний шнур запутався в кермі Сок-Ван, і Лоурі намагався зберегти контроль над своїм літаком.
Now the cut parachute cord became entangled in the S O C's rudder, and Lowry struggled to maintain control of his plane.
У нього вийшло, і коли він приземлився, його зустрів рев натовпу.
But he did, and when he landed, a roaring shout came from the crowd. They had just witnessed what was later called one of the most brilliant and daring rescues in naval history.
Вони щойно стали свідками того, що згодом назвуть одним із найяскравіших і найсміливіших порятунків в історії флоту.
And as for our hapless Marine, he spent six months in the hospital, and as soon as he recovered, he went right back to jumping out of airplanes.
А що стосується нашого нещасного морського піхотинця, то він провів шість місяців у лікарні. Як тільки він одужав, то тут же повернувся до стрибків з парашутом.
What do you know? Good for him.
Ну і молодець.
You've been hanging around long enough.
Ви занадто довго бовталися в повітрі, тому я хочу, щоб ви схопилися за рятувальний круг Божих пріоритетів і рухалися уперед до його плану для вашого життя з його силою і благословенням.
So I want you to grab onto the lifeline of God's priorities and move forward in His design for your life, always abounding with His momentum and with His blessing. Find out what God wants you to do.
Дізнайтеся, що Бог хоче, щоб ви зробили.
Make it your number one thing, and then organize your life around that one thing.
Зробіть це своїм номером один, а потім організуйте своє життя навколо цієї речі, і Бог буде рухати вас вперед до Його благодаті так, що це здивує вас і всіх ваших знайомих.
And God will move you forward into His grace in a way that will surprise you and everybody you know. God grant it happens all of us.
Дай Бог, щоб це сталося з усіма нами.
Thank you for joining me today on Turning Point.
Дякую, що були зі мною у поворотному моменті.
The more we study Scripture, the more we understand that our loving God desires to have a personal relationship with each one of us.
Чим більше ми вивчаємо Писання, тим більше усвідомлюємо, що наш люблячий Бог бажає мати особисті стосунки з кожним із нас. Отже, якщо ви хочете розпочати ці стосунки і провести з ним вічність, ви повинні просто покаятися у своєму гріху і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем.
So if you would like to begin that relationship and ensure that you will spend eternity with Him, you must simply repent of your sin and ask Jesus Christ to become your Lord and Savior. If you have taken this step of faith today, I encourage you to share your decision with other Christians at a trustworthy ministry or a local church, and to continue growing in your faith.
Якщо ви сьогодні зробили цей крок віри, розкажіть про своє рішення іншим християнам з гідної довіри служінню або помісної церкви і продовжуйте рости у вашій вірі.
May God bless you, and I look forward to seeing you next time right here on Turning Point.
Нехай Бог благословить вас. Побачимося наступного разу тут же на програмі «Поворотний момент».